Продовжуємо вивчати тему похідна функції. Ми вже розглянули застосування похідної для знаходження кута нахилу дотичної, для знаходження швидкості прискорення руху. А сьогодні розглянемо, як же застосувати похідну для дослідження самої функції. Давайте згадаємо, коли ми досліджували функцію, користуючись графіком або значенням, то було поняття проміжки зростання, проміжки спадання функції. Так, ми знаємо, що функція зростає, якщо більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції, функція спадає, якщо більшому значенню аргументу відповідно відповідає менше значення функції. Але до чого ж тут похідна? Придивіться, там, де функція спадає, і ми проведемо до будь-якої, візьмемо будь-яку точку, проведемо дотичну, то дотичною буде пряма, яка теж буде спадати. А рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, так, де k – це кутовий коефіцієнт дотичної, а це геометричний зміст похідної, тому що кутовий коефіцієнт дотичної то є похідна. Отже, якщо похідна функції менше нуля, то на тому проміжку функція буде спадати. З іншого боку, подивіться, там, де функція зростає, то дотична у нас теж буде пряма, яка зростає. Отже, і кутовий коефіцієнт буде більший нуля. Тому функція зростає там, де похідна більше нуля. Якщо похідна дорівнює нулю, то, відповідно, маємо сталу функцію. Ще раз, функція спадає, якщо f' менше нуля, функція зростає, якщо f' більше нуля, і функція стала, якщо похідна дорівнює нулю. Точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує, ще називають критичними точками. Далі розглянемо алгоритм, за яким будемо досліджувати функцію, шукати проміжки зростання, спадання, а також точки екстремуму. Звучить страшнувато, але це все доволі легко. Екстремуми – це точки, у яких похідна змінює знак. От в околі точки була похідна додатня, а стала від'ємна. На прикладах розберемося. Отже, якщо в нас є функція і треба її дослідити, то в першу чергу починаємо з області визначення. Обов'язково шукаємо область визначення. Далі знаходимо похідну функції, шукаємо точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує, позначаємо знайдені точки на області визначення і визначаємо знак похідної на кожному з проміжків.
Там, де плюс, у нас функція буде зростати, там, де мінус, функція буде спадати. Після того, як ми вже вияснили, де функція зростає, де спадає, легко бачити екстремуми. Наприклад, при переході через точку х1 у нас функція зростала, а потім спадає. Отримаємо такий горбик, то то буде максимум функції. А от, наприклад, при переході через точку х2, навпаки, функція спочатку спадала, потім почала зростати. Отже, отримали ямку, то є мінімум функції. Отже, точками екстремуму, відповідно, це є точки мінімуму і максимуму функції. А тепер все це використаємо при розв'язанні прикладів. Треба знайти проміжки зростання спадання функції, а також точки екстремуму. Починаємо область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ніяких обмежень, тому, в принципі, можемо і не записувати. Тут нам всі ікси будуть підходити. А далі шукаємо похідну f' від x. Похідна даної функції 2х додати 4. Так, похідна від х одиничка, від числа 0, тому все. Наступний крок – шукаємо критичні точки. Похідна в нас існує в усіх точках, тому просто прирівняємо її до нуля. Маємо 2х плюс 4 дорівнює 0, просте рівняння, 2х дорівнює мінус 4, відповідно, х дорівнює мінус 2. Одна точка, яку позначимо на числовому промені. І пригадаємо метод інтервалів, дослідимо знак похідної на кожному з проміжків. Звичайно, краще перевірити знак на крайньому правому проміжку, взяти будь-яке число, давайте візьмемо, наприклад, 0, підставимо у нашу похідну і бачимо, що при х дорівнює 0 значення похідної додатнє 4, тому ставимо плюс. Відповідно, в наступному інтервалі буде мінус, можна чергувати, але може й перевірити, взяти точку, наприклад, мінус 10. Так, 2 на мінус 10 мінус 20 плюс 4 точно від'ємне значення, тому дійсно мінус. А тепер дивимося. На тому інтервалі, де мінус, наша функція буде спадати, там, де плюс, наша функція буде зростати. Це ми зараз вкажемо в проміжках, але зразу думаємо, що мінус 2 це в нас є і екстремумом. Дивіться, функція спочатку спадала, потім зростає, ямка то мінімум. Залишається просто все записати. Функція f від x спадає, При х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2. Мінус 2 включаємо. І функція наша зростає при х проміжку від мінус 2 до нескінченності. Під час вказування проміжків зростання і спадання функції ми включаємо ті значення, які належать області визначення. І можемо вказати екстремум, в даному випадку ямка, то мінімум, то буде х мінімум дорівнює мінус 2, одне значення. От і все, ми справилися з завданням. Наступне завдання можете спробувати виконати самостійно, воно є аналогічним до заданого, лише буде трошечки важче, тому що буде інше рівняння. Ну, тепер давайте перевіримо разом. Так, ну, по-перше, область визначення те саме, ніяких обмежень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому переходимо до відшукання похідної. Похідна даної функції 6х у другому відняти 6х. Хто ще не зрозумів, як шукати похідні, дивіться попереднє відео про використання таблички похідної і правил диференціювання. Маємо похідну, треба прирівняти її до нуля і розв'язати відповідне рівняння. Бачимо, що це неповне квадратне рівняння, виносимо 6х за дужки, і в дужках залишається х відняти 1. Все. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, рівняння має два корені. Х1 дорівнює 0 і х2 дорівнює 1. Позначимо ці числа на промені. Маємо вже три інтервали. Дослідимо знак на крайньому правому. Візьмемо, давайте десятку, да, підставимо замість х10, точно буде плюс. І можемо через раз знаки поміняти, тому що ні квадратів, ні модулів тут у нас немає. Можете перевірити, да, посередині, якщо ми візьмемо одну другу, то буде 6 четвертих відняти 6 других, точно щось від'ємне. А зліва можна взяти число мінус 10, да, мінус 10 в квадраті 100, і мінус на мінус там дасть плюс, тобто точно буде додатнє значення. Отже, знаки плюс-мінус є, все, залишається тільки відповідь оформити. Там, де плюс, у нас функція зростає, там, де мінус, функція спадає. Про самі точки дивимося, функція зростала, потім спадає, маємо горбик в точці 0, а там, де 1, навпаки, функція спадала, потім зростає, маємо ямку. Горбик максимум, ямка мінімум.
І оформлюємо відповіді. Наша функція f від x зростає, коли x належить проміжку. Проміжки записуємо зліва направо, дивимося там, де плюс, від мінус нескінченності до нуля, 0 включаємо і ставимо знак об'єднання, так у відповідях використовується, від одиниці і до нескінченності. І наша функція f від x спадає, коли x належить проміжку мінус посерединці 0, 1. Так, і маємо тут і максимум, і мінімум. Отже, х мінімум дорівнює 1, х максимум дорівнює 0. Справилися з завданням, рухаємося далі. Дещо складніші завдання, тому що тут будемо вже акцентувати увагу на області визначення. Перше завдання. Функція f від x дорівнює x додати 4 поділити на x. І областю визначення цієї функції треба з усіх дійсних чисел виколоти число 0, тому що 4 на х, так, не можна ділити на 0. То буде від мінус нескінченності до 0, кругла дужка, і від 0 до нескінченності. От круглою дужкою ми цей нулик забрали з множини всіх дійсних чисел. Так, а далі шукаємо похідну. F' від x. Похідна від одиниці, від х легко, то одиниця. А похідна від 4 на х, то треба подумати. Давайте окремо я випишу функцію 1 на х. За властивістю степенів це х мінус першому степені. А щоб знайти похідну від х у мінус першому, мінус 1 виносимо наперед, просто мінус х, а там степінь мінус 1 мінус 1 мінус 2. Маємо мінус х степені мінус 2, або знову використали властивість степенів, мінус 1 на х у другому. Ось така буде похідна. Повертаємося і записуємо. Мінус 4 – це множник, так і залишається, риска дробу і в знаменнику х у другому степені. Так, тепер треба прирівняти цю похідну до нуля. 1 мінус 4 на х квадрат дорівнює 0. Дробово-раціональне рівняння підводимо під один знаменник х квадрат. Одиничку домножимо на х квадрат, маємо х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Пригадуємо, дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Тому наша похідна не буде існувати в точці 0, але задана точка, вона і не належить області визначення, ми вже її викололи.
Тому беремо чисельник і прирівнюємо його до нуля. Побачили формулу скороченого множення, сподіваюсь, так? Розклали на добуток х мінус 2 на х плюс 2. Таким чином, ви точно не загубите один корінь, бо якщо напишете х квадрат дорівнює 4, мінус 2 може пролетіти і залишити можете просто двійку. А це рівняння має два корені. Це перший корінь х дорівнює 2 і другий корінь х дорівнює мінус 2. Ось. Позначаємо ці корені на області визначення, тому спочатку виколемо 0 і маємо зліва число мінус 2, справа десь число 2. І ось такі інтервали у нас є. Так, перевіряємо знак похідної. Ну, візьмемо, давайте там число 10, так? І поглянемо на нашу похідну. Якщо підставимо 10, буде 1 мінус 4 сотих, то точно буде плюс. Якщо візьмемо якесь число з цього проміжку, ну, наприклад, давайте 1, так, то буде 1 мінус 4 мінус. Звертайте увагу, що при переході через 0 знак не зміниться. Якщо ви візьмете мінус 1, то теж буде мінус. Єдине, що ми забираємо нулик. І третій проміжок, то тут, дивіться, беремо число, наприклад, мінус 10, далі в квадраті це буде все рівно додатнє число, і маємо знову плюс. Тому розібралися, там, де плюс у нас функція зростає, там, де мінус у нас функція спадає, але звертаємо увагу, там, де функція спадає, ще треба забирати нулик, тому що він не належить області визначення функції. В нулі знак не міняється, то не точка екстремуму, а от мінус 2, дивіться, функція зростає, потім спадає, то максимум, а в точці 2, навпаки, функція спадає, потім зростає, то є мінімум. Запишемо відповіді. F від x зростає, коли x належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 включно і від 2 до нескінченності. Функція f від x спадає, коли x належить проміжку, мінус 2 включаємо, а 0 виключаємо. То буде знову два таких проміжки: мінус 2, 0 і 0, 2. Так, і вказуємо, так, щоб чітко було, мінус 2. Правильно, це максимум. Х максимум дорівнює мінус 2, х мінімум дорівнює 2. Так, рухаємося далі. Завдання 2 і 3, вони важчі з тої точки зору, що треба буде вам